Екобус відновлює свою діяльність, його можна зустріти на 21 локації. Це майже всі мікрорайони міста. Детальніше можна ознайомитися саме біля якого магазину, за якою адресою, за нашими графіками. Там написані дати, написані години, тому що він не кожного дня працює зранку, деколи він працює з 12 години, наприклад, до 5 вечора. І люди вже можуть приносити свої небезпечні побутові відходи. Власне, з них це батарейки, лаки, фарби, різні побутову техніку, електроніку, просрочені медикаменти. Все це може приймати екобус. Побутові небезпечні відходи – це небезпечні тим, що вони віддають різні елементи, небезпечні сполуки, які загрожують життю, здоров'я людям, а також взагалі довкіллю, тому що вони просочуються в ґрунт, до прикладу, ті ж батарейки, чи будь-яка електронна побутова техніка, чи то хімія. Відповідно, їх не можна, згідно закону, викидати в контейнери для змішаних відходів, потрібно здавати окремо на переробку.